Резонансна справа. Трилогія чернівецького Плюшкіна завершилася. Журналісти інформаційної команди С чотири неодноразово розповідали про сміттяря, який накопичував відходи на подвір'ї. Непотріб роздувало вітром на сусідські угіддя, собаки розтягували все вулицею. І це все роками тривало в районі вулиці Синельникова. Сюжет С чотири показували депутатам на сесії міської ради. Згодом управління порядку та контролю за благоустроєм нас запевнили, справою займаються. І вже є результат.
Був складений адміністративний протокол на особу, яка безпосередньо це вчиняла. Після е, того вона понесла адміністративну відповідальність, там був накладений штраф тисяча сімсот гривень. Після цього е, було з'ясовано, що дана земельна ділянка перебуває у власності е, фізичної особи.
Віталій Назаров додає, власнику направили припис про усунення стихійного звалища. Після він розпочав прибирання. Каже, управління постійно проводить рейди проблемних ділянок у місті.
Ми робимо перевірки, потім працюємо по зверненню громадян і даємо припис, якщо людина розуміє, ну, своє порушення і, ну, і йде на те, щоб його усунути, тоді протокол не складається. Якщо не, не розуміє і повне ігнорування, складається адміністративний протокол.
Каже, інколи навіть залучають правоохоронців, аби усунути правопорушення. Та у випадку з ділянкою по вулиці Синельникова власник сам зацікавлений у вивезенні сміття. Непотріб посортували, зібрали у мішки і частину уже вивезли. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
І вони туди.